Повномасштабна війна, розпочата Росією у лютому 2022 року, змінила нашу країну і людей, в тому числі і творчих. Навіть якщо важко, вони співають, адже це наше спільне поле, по якому ми йдемо разом. А влітку 22-го року ми вирішили не зупиняти проєкт D1 VOICE, а продовжити підтримувати українське суспільство і наших військових. І започаткували онлайн-проєкт D1 VOICE «НЕПЕРЕМОЖНІ», у якому дистанційно брали участь співаки з усієї України і не тільки.
Международный благотворительный фонд Александра Петровского «Солидарность» совместно с каналом D1 провели уже два музыкальных конкурса VOICE, которые проходили здесь же в студии телеканала D1. Было принято решение продолжить этот музыкальный конкурс, но уже в рамках марафона, который будет называться «Мы непереможні». Таким образом, участники данного проекта хотят поддержать наших военных, вооруженные силы Украины, поднять их дух патриотизма, поднять их казацкий, так сказать, настрой, для того, чтобы им было легче ребятам на передовой, и для того, чтобы наши люди немножечко могли отвлечься. Каждый пытается помочь настолько, насколько у него хватает сил. Кто-то это делает в информационном поле, кто-то это делает своим вокальным исполнением, кто-то может заниматься волонтерской деятельностью. То есть вот все, на что люди способны, они стараются свою частичку, свою толику внести и донести до нашей победы. Я думаю, что действительно победа будет, победа будет нашей, победа будет заслугой Украины и заслугой украинского народа, и нашего несломного духа, нашей такой мотивации к жизни. Мы защищаем то, что наше, мы защищаем свою землю в первую очередь.
Всім привіт! Я Євген Назарук, я голос групи «VIDVERTO», я автор і виконавець, вокаліст в нашій банді. Зараз доволі непрості часи, але музика – це те, що об'єднує, це те, що звучить, це прояв нас, українців. Разом ми сильні, разом ми непереможні. Ми продовжуємо співати, ми продовжуємо бути. Дивіться всі вокальний марафон D1 Voice і слава Україні!
Тисячу років тому люди від Сяну до Дону, віра, кров, мова одна. Міцно тримаючи зброю, завжди готові до бою, бою на смерть, за право життя. Передаючи святиню, батько наказував сину в єдності бути з народом своїм, в інших навчатись, свого не цуратись, бути готовим захистити свій дім. Кожен народ захищає те, що споконвіку має прадідів мова, це не просто слова. Якщо мене розумієш, бути людиною волієш, твій шлях боротьба, боротьба, боротьба. Право на те, що і як говорити, треба кривавих, бо як заробити, а хто добровільно полон обирає, ніколи в житті поваги немає. Мова — це голос цілої нації, говори, жарти, пісні, інтонації. Маємо шлях і справу єдину, об'єднану сильно нашу країну. Тисячу років тому люди від Сяну до Дону, віра, кров, мова одна. Кожен народ захищає те, що споконвіку має прадідів мова, це не просто слова. Якщо мене розумієш, бути людиною волієш, твій шлях боротьба, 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 боротьба.
Виявляється, дуже складно співати під час війни про війну, бо всі емоції переживаєш у собі, і це надзвичайно складно.
Ніколи не зрозумію, чому ви до нас прийшли.
Говорили, операция спасения. Вас спасаем мы.
Кого та від кого хотіли врятувати, та вже нема сенсу вам ще сказати слова. Важко підібрати слова, важко підібрати.
Не треба рятувати, навіщо мирних нас чіпати? Ви думали, здамося, за 3 дні вам не вдалося. Ви тішитесь диктатору, вклонялись кровому прапору, і очі у вас такі закриті, ваші мізки давно промиті.
Відновим, про все поговорим, почнемо з нової. Єдине прохання зі всіма живими зустрітись. Моя ненька і буде вільна, а ворогам ганьба всесвітня. Бо Україна, країна сильна, своїм духом в нас є віра. Моя ненька їй буде вільна, а ворогам ганьба всесвітня. Бо Україна, країна сильна, своїм духом в нас є віра.
Сильна, о, вільна Україна. Ніколи ми не будемо стояти на колінах, ми на своїй землі, а ви ідіть свою Росію. Ми разом об'єднаємось і будемо говорити, і пам'ять про загиблих в серці нашим буде жити. Моя ненька і буде вільна, а ворогам ганьба всесвітня. Україна, країна сильна, своїм духом.
То нахера до нас прийшли, нас рятувати, скажете ви, не вистачить слів, що підібрати, але душа та кортить сказати, кортить сказати. Хоче кричати для вас всі люди військові об'єкти, по яким, сука, ви так жорстко б'єте, адже це люди, що хочуть лишити, строїли плани життя свої діти, в планах не входить нам всім помирати, це наша земля, ідіть з нашої хати, ви руські солдати, пощади не ждати, ми будем боротись, вам краще тікати, краще тікати.
Україна, країна сильна, своїм духом в нас є віра. Віра, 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 віра.
Моя ненька і буде вільна, ворогам ганьба всесвітня, бо Україна країна сильна, своїм духом.
Протягом всього сезону наших учасників підтримували зірки шоу-бізу.
Я хочу, щоб сьогодні лунали не ваші голоси. Я хочу, щоб сьогодні лунали ваші серця. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що відбувається в цій країні. Я хочу, щоб ви розуміли, що нам всім необхідно сьогодні чути. Нам сьогодні чути необхідно серця одне одного. Як би це зараз високопоставно не звучало, але під час війни ми люди, як лакмусові папери, ми все відчуваємо, ми все втягуємо. Ми відчуваємо, де щирість, а де не щиро. Тому я дуже хочу, щоб всі ті, хто буде приймати участь у ваших виступах, концертах, щоб це були щирі, патріотично настроєні люди, які давали наснагу іншим людям, які давали бойовий незламний дух усім нам, тому що, окрім того, що наша славнозвісна армія боронить нас, кожен з нас сьогодні є армією. Як мінімум, ми можемо робити добрі вчинки і справи, говорити добрі якісь слова підтримки, чути своїх сусідів, допомагати їм з ліками, підтримувати людей, знову ж таки, піснею. Це дуже особлива підтримка. Тому, як мінімум, можна ще нагодувати, наприклад, бездомних тварин. Є чим займатися, але пісня – це сьогодні, то, наприклад, для себе я зрозумів, що пісня – це моє покликання, що це не примха, це не вигода, це не заява, знаєте, моїх амбіцій, що от я маю там бути таке, я маю співати таке, я маю популяризувати себе на такому. Ні, це поклик душевний має бути. Не співайте, тому що зараз так вигідно під шумок. Робіть це від чистого серця, і тільки таким чином ви зможете пробити серця інших людей. І на сльози, і на радість, і на правильну злість. Тому що сьогодні лють, яка в мені, наприклад, особисто, вона мені дає величезну наснагу не опускати руки, а битися до кінця в цій війні. І якщо буде необхідно, я візьму рушницю в руки і буду стріляти. Сподіваюся, що до цього не дійде.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати. Скажу ворогу, бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня. У нас в крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати. Буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Не вбити вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках. Але відбудується нова сильна єдина. Не бійся, мала, все буде Україна. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни. Ми герої.
Українська культура сягає в глибину віків. В українській пісні міститься генетичний код нації.
Біль розриває серце, біль розриває душу. Я так хотів пригорнутись до тебе, хтось вирішив йти, я мушу. Сил немає мовчати, сил немає терпіти. Я так хотів милуватись тобою, цього нас хтось хоче лишити.
Я живий, я хочу дихать вільно, я хочу бачить світло, і я кричу тобі, що я живий, я буду жити вільно, я маю жити так, як я хотів. Світло у серці палає, світло крізь рани проходить. Я знаю, що зцілює посмішка твоя, вона як посмішка Бога. Я вірю, що ми на порозі життя, що так всі вигризали. Я знаю, що всі ми під Господом ходим і землю рідненьку вдихає. Я живий, я хочу дихать вільно, я хочу бачить світло, і я кричу тобі, що я живий, я буду жити вільно, я маю жити так, як я хотів. Моя земля співає колискову для тих людей, яких не повернуть, і голос твій веде нас за собою, і всі шляхи до тебе приведуть. Я живий, я живий, я хочу дихать вільно, я хочу бачить світло, і я кричу тобі, що я живий, я буду жити вільно, я маю жити так, як я хотів.
Про долю наших українських матерів потрібно говорити, аби про них знав весь світ. Матерів, які рятують своїх та чужих малюків. Матерів солдатів. І в цьому нам теж допомагає пісня.
Чекає матуся на вітер з гарячого сходу, бо знає, що звістку від сина він їй принесе. Знесилене серце утішить і синовий подих, та вірить, він вернеться, вірить понад усе. І сниться щоночі, як сина колись повивала, вдивлялась щаслива у хлопцеві очі ясні. Ой, котику, котку, смішну колискову співала. Тепер тільки молиться, щоб уцілів на війні.
Я у небі чорному, білою лебідкою розгортаю крилечка над синами й донями, затулю від ворога, вбережу від біди я їх, не літайте, ворони, над життями й долями, затулю від ворога, вбережу від біди я їх, не літайте, ворони, над життями й долями.
Молилася Богу живим, щоб повернувся додому. Втираючи сльози, читала короткі рядки. Вчувались за хвірткою кроки до болі знайомі, а душу ятрили сумні і тривожні думки. Та звістка, як лезо, і вмить постаріла від горя. В розкішнім волоссі зрадливе пасмо сивини. Ваш син буде жити в серцях українців героєм, як всі Україні відважні й хоробрі сини.
Я у небі чорному, білою лебідкою розгортаю крилечка над синами й донями, затулю від ворога, вбережу від біди я їх, Не літайте, ворони, над життями й долями, затулю від ворога, вбережу від бід я їх. Не літайте, ворони, над життями й долями.
Після приголомшливої перемоги гурту «Калуш» у пісенному Євробаченні 2022 творча спільнота Литви виказала підтримку всім українцям і переспівала нашу Стефанію. Найкращі співаки Литви зголосились взяти участь у нашому проєкті, підтримуючи українців та наших виконавців. Вони надали нам своє відео, яке згодом розлетілося по всьому світові.
All points from Vilnius go to Ukraine. We are with you till the end. Слава Україні! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Never knew it, never saw it coming from the distance. Evil claws wanna get it, but they keep resisting. Showing all the world your true freedom spirit. What it means to be a hero, fight without a limit. We don't wanna hear another bomb in the distance. We don't wanna see another innocent victim. Stefania, Stefania, all the mothers they can hear. Let us victory bring victory for Ukraine.
Blue skies above, yellow sunflower fields. Bring it back, don't let history repeat. Brothers and sisters, they are fighting in the street for the light of tomorrow, for all of us, for our peace. Hearts of Vilnius, burn yellow, blue. Long as we are free, we will stand by you. They wanna lie, but they can't hide the truth. In the darkest hour, the light will shine through.
Звичайно, це не всі учасники проєкту D1 VOICE НЕПЕРЕМОЖНІ. Хочете згадати всіх? Переходьте на наш YouTube канал. А вже наступної п'ятниці ми з вами підбиваємо підсумки третього сезону D1 VOICE. Ми з України. Буде цікаво.